Доброго вечора усім, доброго усім здоров'я. Занурення триває, закалення триває. Сьогодні вже п'ятий день, як я не вживаю ліків взагалі. Почуваю себе, не, не скажу, що добре, але тримаюся. Навіть є прикра новина, госпіталізували мене. Але я вирвався, щоб і надалі продовжувати свою справу. Подивимось якраз по результатах і по моєму стану, як крижана вода. Ну, не зовсім то й крижана, що криги немає, але вже є сніг, і це теж дуже добре. Поки Ух, Ух, вода, як завжди, причудова. Так, заходимо. Вода прекрасна, погода прекрасна, все прекрасно. Кожен день прекрасний. І це дуже добре. Знаєте, сьогодні весь день провів у лікарні. Дуже багато хворих людей, особливо з серцевими вадами. О, нога застряла. І також військових теж багато. Звісно, усім радить закалятися не можу, але на своєму прикладі доведу, що це взагалі можливо. О, о, нога засмокталася, що і не достанеш. Фу. Ну що, бажаю усім най-най-найміцнішого здоров'я. Ще одну крапку у своїх зануреннях можна ставити сміливо. Як би там не було, але я це зробив. І якраз поки буду лежати у лікарні, подивлюсь на показники і буду також намагатися тікати звідти. Ну, лікарям, звісно, не буду нічого говорити, бо вони будуть заперечувати. А, приємне поколювання, але дихальними вправами повертаємо свою свідомість до здравого розсудка. Бажаю усім найміцнішого, бажаю продуктивного тижня. Також дякую за підтримку.